Добрий день, друзі! Хочу вам показати наше пасовище. Ми тут вигонимо свої корівки і потім в обід забираємо їх назад на дойку. А оця верба виросла із забитої палки, ну, пастуха сказати. Скільки їй років, я не знаю. А це наша дорога додому. Отака у нас краса. От, і отут наші корівки п'ють водичку. Тут є струмок невеличкий, ну, хоча дуже мало вже води, але ще потроху вони напиваються. А ось тут, з правої сторони, я вам покажу капличку, яку побудував наш сусід. Кожного року тут приходить священник, відправляє молебень. Усім миру, добра і спокою. Бувайте здорові! Дякую за лайк і, будь ласка, підпишіться.